Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про чудові пори року. Вони такі різні, а водночас такі веселі і кольорові. Починаємо з зими. Уявіть, як сніжинки ніжно кружляють у повітрі, а ми всі в теплих шапках і шарфах бігаємо по вулиці. А хто там? Маленький зайчик з холодним носиком. Бідолаха, напевно, змерз. А тепер весна. Вона усміхається сонечком і дарує нам перші квіточки. Пташки повернулися з теплих країв і співають радісні пісні. Навіть зайчик стрибає в зеленій травичці. Весна – справжнє диво. Потім приходить літо. Літо таке тепле і яскраве. Ми їмо морозиво і граємося біля озера. Сонечко сяє, а котик ходить по березі, ніби охороняє це тепле літо. І ось осінь. Листя кружляє в повітрі, грибочки ховаються у лісі, а їжачок поспішає до своєї домівки з горішками на голочках. Вітер шепоче нам збирати всі кольори осені. Отак грають пори року в веселі кольорові ігри. У кожній порі року є своя казка і справжнє диво. А тепер, дітки, скажімо разом, пори року – це весело.
Малюнкові, співом їх зустрічаєм, радісно й сміливо у кожній.
А тепер давайте разом заспіваємо пісню про пори року.
Сніжинка кружляє, прийшла вже зима, в шапках і шарфах біжить дітвора. Їдуть на лижах, на санчатах гудуть, а носик у зайчика холодний, мабуть. Пори року грають, віхри кольорові, листя, сніг і квіти, всюди малюнкові, співом їх зустрічаєм, радісно й сміливо, у кожній із них казка і диво. Весна посміхається, сонце блищить, і квіточка перша з землі вже стирчить. Пташки повернулись, співають пісні, а зайчик стрибає в травичці рясній. Пори року грають, віхри кольорові, листя, сніг і квіти, всюди малюнкові, співом їх зустрічаєм, радісно й сміливо, у кожній із них казка і диво. А літо жарке морозива жде, на озері весело хвилька йде. Сонечко сяє, грає Пливе, і котик чорненький по березі йде. Пори року грають віхри кольорові, листя, сніг і квіти, всюди малюнкові, співом їх зустрічаєм, радісно й сміливо, у кожній із них казка і диво. Осінній листочок кружляє, летить, грибочки у лісі сховались умить. Їжачок з горішком біжить до нори, а вітер шепоче, збирай кольори. Пори року грають, вігри кольорові, листя, сніг і квіти, всюди малюнкові, співом їх зустрічають.
Дякуємо, що слухали разом із нами. До нових зустрічей, маленькі друзі! Хай кожна пора року приносить вам щастя!
Па-па!